А що робить така красуня холодними зимніми вечорами, коли відключають світло? Та в мене дома генератор і два бідони самогону. Так щоб ти знав, я генератор ще не включала. Сьогодні ворожила, ромашку не знайшла. У підсумку кактус у хлам, руки в крові, але ніби любить. Я зазвичай не сплю з чоловіками на першому побаченню, але тут не витримала і заснула. Щоб жінка отримала задоволення у ліжку, залиште її одну, хай виспиться. Колись дівчата уміли готувати як мама, а тепер уміють пити як тато. Нема більше такої задоволеної жінки, ніж та, яка змогла припаркуватися.